Як завжди, у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про профілактичні огляди, Всесвітній день боротьби з туберкульозом і трішки про красу. Не перемикайте. Медики не втомлюються наголошувати, що хворобу краще попередити, аніж її лікувати. Тому вкотре акцентують увагу на профілактичні медогляди.
Треба сказати, що сучасна медицина віддзеркалює всі проблеми, які є в суспільстві. Люди, медогляди потрібні, і люди це прекрасно знають. Тому що медогляд, він, як то кажуть, попереджує захворювання. Часто люди не звертаються. А у нашій державі є наразі законодавча база, де медогляди повинні проходити певні категорії населення, а особливо працюючі. Ми знаємо, що є стаття 17 закону про охорону праці, де людина, яка працююча, повинна пройти попередній медогляд, а також періодичний медогляд. Тобто знати, в яких вона умовах працює, щоб визначити, чи вона може працювати в шкідливих умовах, важких, яка важка праця, чи не діють які-небудь побічні дії на здоров'я людини. Крім того, медогляди дають не тільки те, що ми проходимо медогляди, вони виявляють захворювання. Якщо виявляється захворювання, то не дається переходити його в хронізацію процесу, а також є попередження навіть тої самої інвалідизації, якою зараз ми знаємо, що росте на теперішній час. Тому і проводяться медогляди. В нашій поліклініці, в третій поліклініці, є відділення профілактично-діагностичне, і разом з іншими лікарями поліклініки проводяться медогляди, де повністю проходять по категорії населення. Якщо говорити про попередній медогляд, це коли людина йде на роботу, вона повинна пройти, знати про стан свого здоров'я. І взагалі краще, як ми кажемо, попередити. По визначенню ВОЗ, і я його дотримуюся, що це здоров'я, це є духовне, фізичне і соціальне благополуччя. Це не значить, що це тільки, що немає якогось захворювання чи немає якоїсь фізичної вади. Тому в яких умовах людина працює, в яких умовах людина живе, і тому має велике значення її стан здоров'я. І тим люди не повинні нехтувати.
В поліклініці ви і медики, медпрацівники не тільки від цього відділення лікувально-профілактично-діагностичного, а й інші виконують ряд державних програм. Ми знаємо, що є такі програми по виявленню гіпертонічної хвороби. Тобто стараємося весь час звертати увагу людям, якщо є підвищення тиску, щоб люди лікувалися і щоб не приводило до наслідків, таких, як ми знаємо, інсульти, інфаркти. Особливо вимірювання внутріочного тиску, це дуже велике значення має для того, щоб для попередження у людей глаукоми. Також визначаємо, ми знаємо, що зараз суспільство, воно є хороше, але таке захворювання, яке постійно мало зустрічається ніби, але воно є, це туберкульоз, тому постійно повинна проводитись і флюорографія. Ну, якщо вже людина там кашляє чи що, то ми також беремо і харкотиння. Тому я ще раз можу наголошувати, що яке би не було, треба. Медогляди самі по собі, профілактичні огляди є потрібні, необхідні, і вони малозатратні на даний час, коли людина йде і обстежиться. Часто люди за роботою, за своїми такими побутовими справами вважають, що не треба йти і проходити медогляд, але краще попередити. Колись є такий вислів, що ми спочатку заробляємо гроші і тратимо здоров'я, а потім ті гроші тратимо на здоров'я. Для того, щоб того не було, ми повинні проходити медогляди. Багато підприємств, багато керівників підприємств дбають за здоров'я своїх працівників. І тому складаються договори з поліклінікою на проведення профоглядів. Особлива категорія тих декретованого населення. Це ми знаємо декретоване населення, яке працює з людьми, вихователі садочків, вчителі, ті самі же медпрацівники, працівники, можна сказати, сфери обслуговування харчового, це має велике значення. Вони всі повинні проходити медогляди. По базі даних, тобто нормативній базі, такі працівники повинні два рази на рік проходити профогляди. Ми знаємо, що водії, що є, проходять на медичну довідку для водіїв, а там має значення чого? Тому що є багато і наказів, що деякі захворювання є протипоказані для водіння транспортом. Часто це теж ухиляється від того. Ось таке, знаєте, як цукровий діабет, воно дуже поширене. Його теж цей діагноз треба виявляти, тому от є попередні догляди. Крім того, людина на дозвільну систему, ми знаємо, що зараз зброєю, то теж проходить профогляди. Люди, які йдуть на державну службу і виконують Службу функції держави і місцевого самоврядування повинні пройти медогляд. Люди, які працюють в шкідливих умовах праці, тобто ці шкідливі умови праці, небезпечні умови праці раз в рік теж повинні пройти профогляди. Кожній людині, незалежно, де вона працює чи не працює, для її власного здоров'я раз в рік хоч треба пройти медогляд. Тобто звернутися до свого дільничного або сімейного терапевта, зробити банальні аналізи, про які ми говоримо весь час, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кал на яйцеглист і цукор крові, положено з цим. Пройти огляд, ми забули за таку категорію попередження, як онкопатологія. Ви знаєте, що захворювання на онкопатологію росте, а онкопатологія на даний час в сучасній медицині лікується, залежно в якій стадії вона виявлена. Тому теж людині. А всім іншим, тим, що працюючи, то у них чітко законодавчо, що цій людині декретоване населення 2 рази на рік, шкідливі умови праці раз в рік, водійська довідка, залежно як, чи водій нас возить людей, чи просто для себе, раз в рік, раз в 2 роки. Державна служба йде раз в рік, тобто є законодавча база, згідно якої люди повинні проходити медогляди.
У Всесвітній день боротьби з туберкульозом медики вкотре акцентували увагу на даній проблемі. Доступ, лікування, одужання для кожного. Під таким гаслом цьогоріч відзначають День боротьби з туберкульозом. Місцеві медики наголошують, хоча торік показник захворюваності на цю недугу як в Україні, так і в області зменшився, радіти зарано. Лише на Прикарпатті нині на обліку 921 пацієнт із активною формою недуги. Фіксують і ріст захворюваності у дітей, а також збільшення кількості мультирезистентних форм туберкульозу.
На сьогоднішній день, незважаючи на тенденцію до зниження захворюваності як в державі, так і в нашій області, зокрема, на жаль, зростає кількість захворювань на мультирезистентний туберкульоз. Це є дуже небезпечна форма туберкульозу, яка потребує тривалого лікування до 2 років, а іноді і до 3 років. Але ми маємо в наявності всі протитуберкульозні препарати для лікування таких хворих, і основна зараз задача є в тому, щоб швидко виявити цих хворих.
Основний акцент у протидії епідемії туберкульозу на профілактику та ранню діагностику. Тож у списку першочергових вимог прикарпатських лікарів – клопотання до чиновників, щоб ті придбали новий сучасний пересувний цифровий флюорограф. На зміну двом нині діючим, моральний ресурс яких вичерпався ще кілька років тому.
Обстежувати необхідно всі категорії населення. І от ми зараз поставили таку проблематику, що якщо раніше просто направляли флюорограф в будь-який район, то тепер ми тільки направляємо туди, де сформовані групи ризику, тому що треба цільово шукати хворих, не просто обстежувати кого-небудь.
А якраз тих людей, де найбільше туберкульозу. Тобто це хворі, допустимо, ендокринними захворюваннями, особливо хворі на цукровий діабет, це асоціальні групи. І в селі кожному, в районі, в місті, особливо це стосується первинної ланки, <clears throat> вони повинні цих хворих створити їхній реєстр, подати списки.
Між тим, у день боротьби з недугою вдалося вирішити проблематичне питання надання інтенсивної терапії для пацієнтів. У фтизіопульмоцентрі відкрили спеціальний блок, де відтепер надаватимуть невідкладну допомогу недужим з активною формою туберкульозу. Ну, як завжди, насамкінець трішки про красу. Саме весною жінка прагне змін. Зазвичай представниці прекрасної половини воліють змінити колір волосся. Про модні тренди дивіться далі.
Безперечно, фарбування волосся змінює образ жінки. Саме тому в прийдешньому році модні тенденції пропонують представницям прекрасної статі нові і вдосконалені старі варіанти фарбування. Модне фарбування волосся в 2015 році – це відхід від сміливих експериментів і незвичайних відтінків до натуральності. Якщо ви давно хотіли проекспериментувати з коричневими відтінками, то зараз саме час, адже шатен – колір моди для волосся 2015 року. Спробуйте шоколадні, коньячні або каштанові тони. Сучасні фарби дозволяють домогтися глибокого і актуального кольору. Якщо ж ви вже шатенка і хочете трошки освіжити свій образ, то скористайтеся відтіночним шампунем. Він завдає мінімальної шкоди структурі волосся. Модні відтінки блонд для волосся 2015 – це різні варіації на тему натуральних, теплих, світло-русявих тонів. Попелясті холодні відтінки можуть бути популярні на подіумах, оскільки створюють незвичайний образ. Однак в сучасному житті дівчата з таким кольором волосся виглядають дещо старше своїх років. При виборі світлого відтінку радимо придивитись до пісочного, золотистого, медового або пшеничного відтінків. Якщо говорити про модні фарбування волосся 2015 в самих темних кольорах, то слід відзначити наступні тенденції. У моді глибокий активний чорний колір воронячого крила, який надає образу загадковості і вишуканості. Найактуальніші відтінки мають фіолетовий, синій або зелений відлив. Це дуже активний колір волосся, який добре підійде молодим дівчатам. А ось дорослим жінкам може додати кілька зайвих років, тому радимо бути обережними з образом фатальної брюнетки. Хто однозначно відповідає моді 2015 року на колір волосся, то це дівчата, які мають руде волосся. В тренді абсолютно всі відтінки – від світлих русорудих до вогненно-червоних і насичених мідних. Такі кольори вимагають особливого догляду після фарбування. Тому жінкам, які вирішили стати рудими в сезоні 2015, радимо особливу увагу приділити догляду за фарбованим волоссям.
Тренди у фарбуванні волосся 2015 року показують прагнення стилістів до максимально натурального способу. Тому досвідчений колорист в салоні навіть для створення образу в каштанових або світлих тонах буде використовувати кілька фарб, які злегка розрізняються по тону. Це створить максимально натуральний і живий ефект. Модне кілька минулих сезонів фарбування волосся омбре у 2015 році також набуває максимально натурального і ненав'язливого вигляду. Переходи між тонами розтягуються і стають непомітними. Якщо ж ви хочете зробити образ більш яскравим, стилісти рекомендують спробувати фарбування, коли крім основних відтінків в омбре вводяться додаткові, що відрізняються на 1-2 тони. Наприклад, крім темно-каштанового і світлого, додається каштановий з фіолетовим відливом. Таке забарвлення виглядає молодіжно і сучасно. У моді також каліфорнійське фарбування, як ніби окремі пасма волосся вигоріли під жарким сонцем. Що вийшло з моди, так це класичне мелірування з його різкими переходами від темного до світлого кольору. Сучасні стилісти роблять більш плавні розтяжки відтінків і тонують тільки частину волосся. Любі жінки, на дворі весна, отож час оновлюватись. Експериментуйте і будьте неперевершеними.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. І не хворійте!